Хто мало працює, пенсії ризикує не дочекатися. Відтепер люди з мінімальним трудовим стажем йтимуть на відпочинок лише у 65 років. Такі нові вимоги уряду. Пані Олені до пенсії залишилось 1,5 роки. Думати про неї вже почала, але не переймається, бо точно знає, що вийти на заслужений відпочинок зможе спокійно. З новими вимогами треба не менше 31 року трудового стажу, щоб вийти. Чи вам Однак не всі можуть бути такими ж спокійними.
41.
На форумі «Демографічне майбутнє України» одним із пунктів для подолання кризи назвали збереження соціальної трудової активності.
Сьогоднішнє покоління повинно буде в старості довше працювати, довше залишатися більш активним і довше забезпечувати себе своєю працею. Тому що сьогодні кількість працюючих і пенсіонерів вже один до одного. Відповідно, утримувати практично один одного буде складно.
У 2023-му для виходу на пенсію у 60 українцям було достатньо накопичити 30 років страхового стажу. Але від 2024-го ця вимога посилилась, повідомляє прес-служба Пенсійного фонду.
Для призначення пенсії за віком громадянам, які досягають пенсійного віку 60 років для чоловіків та жінок, в 2024 році необхідно мати не менше 31 року страхового стажу. Впродовж наступних 5 років вимоги до кількості років офіційної трудової діяльності зростатимуть щороку на рік. Тобто тим, хто досягне пенсійного віку в 2028 році, необхідно для призначення пенсії тривалість страхового стажу становитиме 35 років.
Зараз Україні потрібно ще щонайменше 6 мільйонів працездатного населення, яке платитиме податки. Тоді може йти мова про збереження пенсійних виплат принаймні на теперішньому рівні.
Майже 2,7 мільйона із 10 мільйонів працюючі. Тобто люди і пенсію отримують, і сплачують ЄСВ. Але від цього ситуація також не покращується. Соціальний пакет повністю фінансується за рахунок коштів наших міжнародних партнерів. І ми їм за це дуже вдячні. Але давайте подивимось тверезо на ситуацію. Якщо країни європейські можуть собі дозволити відправити на пенсію своїх пенсіонерів тільки в 65-67 років, то чому вони мають фінансувати наших людей, які втомились вже в 60, скажімо так? Можливо, це буде грубо звучати, але це реалії.
Не підвищувати пенсію уряд не може. Збільшення виплат вже закладено у бюджеті на цей рік.
Підвищувати для іміджу і згідно поставлених задач і затвердженого кошторису на 2024 рік Верховної Ради України, підписано цим законом президентом, Кабінет міністрів має. От вони і підвищують. Міністерство соцполітики подає відповідні там свої розрахунки і потрошку всім, знаєте, роздали.
Однак варто пам'ятати, із поточною демографічною ситуацією у майбутніх поколінь повного забезпечення старості від держави не буде. І варто вже зараз потурбуватись про свої заощадження.
Для цього у нас є система банків, для цього у нас є система приватних пенсійних фондів. Для цього у нас є система, яку ми всі знаємо дуже прекрасно, називається гаманець під подушкою.
А тому, що ви туди назбираєте, то і буде вашою забезпеченою старістю. Анастасія Якубовська, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.